Доброго дня! Урок геометрії десятий клас. Працюємо за підручником Мерзляка. Тема уроку – перпендикулярність прямої та площини. На попередньому уроці ми з вами ознайомилися з кутом між прямими у просторі. А зараз ми будемо говорити про кут, який утворює пряма та площина. І раз пряма і площина перпендикулярні, то вони утворюють кут дев'яносто градусів. Пряму називають перпендикулярною до площини, якщо вона перпендикулярна до будь-якої прямої, що лежить в цій площині. Тобто пряма перпендикулярна рожева до синьої прямої, і вона перпендикулярна до червоної прямої, то говорять, що пряма А перпендикулярна до площини альфа. А перпендикулярна до альфа, якщо А перпендикулярна, ну напишемо її Б, до Б, або А перпендикулярна до С. Це означення перпендикулярності. Тепер перейдемо до ознаки, тобто до теореми. Якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що лежать в площині та перетинаються, то вона перпендикулярна до цієї площини. Пряма А А один перпендикулярна до А Б та перпендикулярна до А Д. Ці дві прямі перетинаються, отже, А А один перпендикулярна до А Б С Д, ось цієї жовтої площини. Запишемо це за допомогою позначень А А один перпендикулярна до А Б, А А один перпендикулярна до А Д, А Б перетинає А Д в точці А. Тобто, якщо ми маємо таку перпендикулярність і ці прямі перетинаються, то А А один буде перпендикулярна до площини А Б С Д, тобто до площини, в якій лежать ці дві прямі, до якої перпендикулярні. Тобто маємо площину, маємо дві прямі, що перетинаються, і ось пряма, вона перпендикулярна до кожної з цих прямих. Отже, і перпендикулярно до площини.
І ось гарною ілюстрацією цієї теореми є ялинка, яка стоїть на хрестовині. Тобто бачимо, що підставка у вигляді двох прямих, що перетинаються. А сам стовбур ялинки, він перпендикулярний до цих двох прямих. Якщо одна з двох паралельних прямих, одна з двох, перпендикулярна до площини, то й друга перпендикулярна. Тобто, якщо А перпендикулярно альфа, то, а, і ще одна умова, А паралельно Б, ось ці дві умови, то буде Б теж перпендикулярна до альфа. І ніби обернена теорема до попередньої. Якщо дві прямі перпендикулярні до однієї тієї ж площини, якщо А перпендикулярна альфа і Б перпендикулярна альфа, то А буде паралельно Б. Ось цей малюнок теж нам підходить. Через дану точку можна провести пряму перпендикулярну до даної площини і тільки одну. В всіх інших випадках пряма буде утворювати певний кут. Це основні теореми про перпендикулярність прямої та площини. Перейдемо до виконання вправ. Вправа дев'ять п'ять. Дано куб на малюнку перед вами. Назвати грані куба, грані куба, до яких перпендикулярна пряма А А один. І так, А А один, вона в нас перпендикулярна ось сюди. Отже, вона перпендикулярна до площини А Б С Д. Але А А один утворює ще прямий кут з ось цими прямими А один Б один і А один Д один. Отже, якщо вона перпендикулярна до цих двох прямих, то А А один у нас буде перпендикулярна до А один, Б один, С один, Д один. А, Б, С, Д і А один, Б один, С один, Д один – це і є грані куба. Другий випадок. А Д. Отож, А Д в нас утворює прямий кут з С Д. Ну, давайте напишемо. А Д перпендикулярно до С Д, А Д перпендикулярно до Д Д один, так?
То звідси будемо мати, що А Д буде перпендикулярно до цієї бічної грані Д, Д один, С один. Можна писати трьома буквами грані. Також А Д перпендикулярно в цю сторону, так? А Д у нас буде перпендикулярно до А Б. Також А Д у нас буде перпендикулярно до А А один. І вже звідси воно буде перпендикулярно до ось цієї бічної грані. Тобто А Д буде перпендикулярно до А А один Б один. Ну, ось так ми друге розписали, так? Тобто пояснили, чому саме ця пряма А Д перпендикулярна до площини. Тому що за теоремою ми знаємо, якщо пряма перпендикулярна до двох прямих, що перетинаються і лежать в площині, то пряма буде перпендикулярна до самої площини. Розглянемо задачу дев'ять десять. Через центр О правильного трикутника А Б С проведено пряму Д О перпендикулярно до площини А Б С. Знайти відрізок Д О, якщо А Б дорівнює відомо та Д А дорівнює. Ми можемо розв'язати задачу різними способами. Ми можемо побудувати медіану, так, продовжити. А медіана у нас буде, давайте продовжимо. А медіана у нас буде у рівносторонньому трикутнику, розгляну з вами два медіана, буде одночасно висота, тому ми отримаємо прямокутний трикутник А К Б, із якого знайдемо А К. Ну що ж, давайте перший спосіб я вам розкажу, а потім покажу ще один спосіб. І так, А К медіана. Медіана. У рівносторонньому трикутнику, трикутнику А Б С медіана А К буде одночасно висота та бісектриса. На даний момент нас бісектриса не цікава.
Так, коли ми знаємо, що медіана, то частинки Б К і К С у нас будуть однакові. І буде дорівнювати одна друга Б С. Знайдемо ці частинки, враховуючи, що трикутник рівносторонній, отже, А Б буде дорівнювати і Б С. Тобто одна друга від шести буде мати три сантиметри. Тоді скористаємося, що трикутник А К Б прямокутний з кутом К дев'яносто градусів. Тому за теоремою Піфагора запишемо її. Нам треба знаходити А К. Давайте запишемо не пряму, а уже, щоб знайти катет. А К квадрат буде мати А Б квадрат відняти Б К квадрат. Звідси А К квадрат у нас буде А Б у нас шість, тобто в квадраті тридцять шість, Б К ми щойно знайшли три, відняти дев'ять. Будемо мати двадцять сім. Добудемо корінь з двадцяти семи, розкладемо на множники та знайдемо корінь з дев'яти. Отже, ми знайшли А К. Далі, так як О центр, нас пише центр правильного трикутника, то точкою О медіана у рівносторонньому трикутнику ділиться у відношенні два до одного. Давайте запишемо медіана у рівносторонньому трикутнику ділиться, ділиться, А О відноситься до О К як два до одного. Тобто наше А К, А К це на це А О додати О К. Отже, якщо в нас А О додати О К, це буде частинки, так? То це буде три частинки, не сантиметри, а частинки. А нам треба знайти А О. А А О у нас дві частинки, тому ми А К Поділимо на три частинки і помножимо на дві частинки і знайдемо А О. Тобто А К ділиться, ще раз, ділиться у відношенні два до одного. Отже, наше А К складається з трьох частинок, а А О містить в собі тільки дві частинки. Ну що ж, давайте знайдемо А О. Буде мати два корені з трьох. І ось тут уже сантиметри, не частинки. Я вам розказала детально, ви можете далі цього не розписувати. Якщо ви це розумієте, то ви можете відразу поділити на три і помножити на два, дивлячись, що вам потрібно. Отже, ми з вами знайшли А О, тепер нам треба знайти за умовою задачі Д О. Так як ось тут за умовою задачі Д О перпендикулярний до площини, значить Д О буде перпендикулярний до А К. Давайте запишемо. Д О перпендикулярно до А Б С. Отже, Д О перпендикулярно до А К. Тоді отримаємо трикутник А О Д. Трикутник А О Д з кутом О дев'яносто градусів, тобто прямокутний. І будемо мати за теоремою Піфагора. Так, ми шукаємо Д О. А Д відняти А О в квадраті. Так, Д О квадрат буде дорівнювати А Д квадрат відняти А О квадрат. Звідси Д О квадрат буде мати А Д, А Д, А Д, А Д це Д А, це чотири. У квадраті шістнадцять. Відняти А О в квадраті. Тобто у нас до квадрату два корені з трьох, ну добре, до квадрату. Підносимо до квадрату окремо два, це буде чотири, окремо корінь з трьох це буде три. чотири на три буде мати дванадцять. Звідси до О буде мати два. Ну і давайте вже другий спосіб поясню вам. І так, А О, так як це є центр, то це є центр кола, описаного навколо трикутника. О – центр кола, описаного навколо А Б С. І виходить, що А О – це радіус описаного кола. А О – радіус описаного кола. Ми спам'ятаємо формулу, що R дорівнює А Б С на чотири С. А Б С у нас є, всі сторони по шість, площу тільки знайти. Давайте пригадаємо формулу площі одна друга А на Б на синус кута між ними. Синус кута. Кут у рівносторонньому трикутнику у нас шістдесят градусів. Отже, сторони всі по шість. Сторона А шість, сторона Б шість і кут шістдесят. Так, тобто будемо мати вісімнадцять, синус шістдесят градусів – це в нас корінь з трьох на два. Отже, будемо мати дев'ять коренів з трьох. Це ми знайшли площу сантиметрів квадратних нашого трикутника. А тепер знайдемо радіус А Б С. А шість, Б шість, С шість. чотири площі. шість, шість і чотири, дев'ять ми скоротили. У нас залишається шість поділити на корінь з трьох. Давайте позбудемося ірраціональності. Тобто будемо мати шість коренів з трьох розділити на три, будемо мати два корені з трьох сантиметрів. Що таке R? R – це в нас сторона А О. А О. R – це в нас А О, отже, два корені з трьох сантиметрів. Звертаємо увагу, що у першому способі А О в нас те саме. Так? Тобто ми знайшли те, що нас просили, а далі буде розв'язання таке саме, ось таке ж саме, ось зірочкою позначила, таке саме, як в першому випадку. Ну, а далі напишу вам дивитися те, що позначене зірочкою. Вибираєте собі той спосіб, який вам розв'язати легше і зрозуміліше. І ще одну задачу пропоную вашій увазі. Вправа дев'ять дванадцять, точка О, центр грані куба А Б С Д, куба, грані А Б С Д, куба, бачите, як називається, ребро якого дорівнює А.
Малюнок дев'ять двадцять. Ребро А. Тобто, що значить ребро А? Це означає, що в нас кожна сторона буде по А. Кожна сторона. Тобто довжина, ширина і висота. Ну, от я вам позначила. Нам потрібно знайти відстань від точки О до вершини Б один. Ось цю відстань нам потрібно знайти. Що ми бачимо? Що ось тут у нас трикутник, оцей у нас трикутник, так, трикутник Б один, Б О прямокутний. Ну, тому що Б Б один перпендикулярно до А Б, перпендикулярно до Б С, отже, перпендикулярно до площини. Прямокутний кут Б дев'яносто градусів. Мається на увазі кут Б той, що в трикутнику, тому що бачимо, біля букви Б безліч є кутів багато, ну не безліч, але багато, тому ми говоримо зараз саме про кут Б, який міститься в цьому трикутнику. Отож, в цьому трикутнику нам відомо Б Б один, воно дорівнює А маленьке. Зрозуміло, що нам треба знайти Б О. Б О – це половина діагоналі. В основі А Б С Д – це у нас квадрат. А Б С Д квадрат. Діагоналі квадрата рівні між собою. Давайте знайдемо будь-яку. Ну, давайте Б Д знайдемо, тому що нам її потрібно. Тому з трикутника Б А Д, кут А дев'яносто. Знову ж таки, ми говоримо про кут А в цьому трикутнику. За теоремою Піфагора знайдемо Б Д. А Б у нас А маленьке, Б Д, А Д у нас теж А маленьке, то буде мати два А квадрат. Отже, Б Д буде дорівнювати А корінь з двох сантиметрів. Чи в нас без сантиметрів? Без. Просто А корінь з двох.
Б Д. В точці перетину діагоналі діляться навпіл. Діагоналі в точці О діляться навпіл. Тому Б О буде дорівнювати О Д, буде дорівнювати Б Д розділити на два. Знаходимо Б О. Це наше Б Д, А корінь з двох ділимо на два. Все, можемо шукати те, що нас просять. З трикутника Б один Б О. Можливо, десь вже я і описала цей трикутник. Так, за теоремою Піфагора. Записуємо її. Б один Б у квадраті, додати Б О у квадраті буде дорівнювати Б один О у квадраті. Отже, Б один О в квадраті у нас дорівнює Б Б один, це у нас сторона куба, чи ребро куба, отже, А квадрат. Б О ми щойно знайшли. Це А корінь з двох на два до квадрату. Обрахуємо. Додати два а квадрат на чотири. Піднести до квадрату все. Скоротимо. Зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник два. Сюди домножаємо на два. Будемо мати два а квадрат додати а квадрат, буде мати три а квадрат розділити на два. Звідси Б один О буде А корінь з трьох на корінь з двох. Позбудемося ірраціональності в знаменнику, тобто домножуємо і чисельник, і знаменник на корінь з двох. У чисельнику будемо мати а корінь з шести, а в знаменнику будемо мати два. Ну ось і так ми знайшли з вами сторону Б один О. Наступним завданням нас стоїть знайти тангенс між прямими Б один О і Д Д один. Б один О і Д Д один. Д Д один ось, Б один О ось воно.
І так, нам потрібно знайти між ними кут. Тому ми перенесемо, перенесемо зараз ось цю пряму у пряму Б Б один. Пишемо кут між Б один О і Д Д один. Так, це кут між Б один О і перенесли у Б Б один, так, і Б Б один. Так нам зручніше буде обраховувати. Так, далі нас просять знайти тангенс. Тобто нам треба знайти тангенс ось цього кута, ось цього, між Б один О і Б Б один. Тангенс. Тангенс – це відношення протилежного катета. Тангенс кута Б, Б один О – це відношення протилежного Б О, протилежного до прилеглого Б Б один. До Б Б один. Отже, тангенс кута Б Б один О буде дорівнювати Б О ми з вами знайшли, А корінь з двох на два. Поділити на Б Б один. А Б Б один це в нас е, ребро куба на А. Пам'ятаємо, щоб поділити, потрібно помножити на обернене. І отримаємо корінь з двох на два, що й треба було знайти. Ну, ось такі задачі на перпендикулярність прямої і площини. Дякую за увагу. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. До зустрічі!